Краще відео.
Інету.
Привіт! Це Діма Хатько, а отже зараз вихідні! За декілька секунд ви побачите краще відео інету, найцікавіші, найвеселіші ролики з усього світу. Готові? Let's go! Наступне відео демонструє нам декілька моментів з життя за ґратами. Мало хто з нас знає, як це бути закритим в неволі. Думаєте, я про в'язницю? Ні-ні-ні. Але герой нашого наступного відео, здається, дуже хоче потрапити на волю.
Okay. He's not doing anything. Hold on. Okay, now wait. Here he goes. Maybe. Hold on. <laughs> That's insane. <laughs> Oh my word.
Всі пам'ятають, як треба переходити дорогу, так? Спочатку треба дивитися наліво, потім дивитися направо, потім вже переходити. Але бувають дещо нестандартніші ситуації. Наприклад, хлопчина з нашого наступного відео претендує на звання «Суперпішоход». Дивимося. Нам всім набридло вже дивитися ролики, де люди просто падають. Особисто я передивився цього відеоматеріалу ось стільки. Особливо відео з мого випускного. Ці всі ролики потребують іншого завершення, неочікуваного фіналу. Наприклад, якось наступний ролик.
It's this. Jimmy? What? Are you okay? Yes, I'm fine. Wow.
А наступне відео у нас саме-саме-саме лучше. Я не можу не радіти, що в разі небезпеки країну будуть захищати такі... А може країну від них треба захищати? А може просто ролик подивитися?
Ну.
Яке служба десантника стала змістом всього життя, а відданість кращим традиціям
Раз, два, три, да. Все.
Ну, розкажи, що навчився за свою службу.
повітряно-десантним військам, своєрідним моральним орієнтиром поведінці кожного, хто обрав нелегкий шлях десанту.
Доброго дня вам, любі друзі наші, самі лучші, лучші, лучші. Сьогодні дуже прекрасний день, самий лучший день в моїй житті, то є 2 августа, День воздушно-десантних військ.
Це велика честь для кожного молодого громадянина, який пишається своєю спеціальністю, з любов'ю і гордістю носить голубий берет і тільняшку, своєю ратною братою міцнює десантне братство, яке надійно стоїть на захисті інтересів нашої держави.
Ти кажеш, що я навчився? Без проблем, видиш? Послухай, видиш, майор радий те розкаже таке, що ти навіть не будеш знати. Можеш навіть послухати ті приколи, що тепер наш командир полка не буде прощенчик.
Однак форма десантника – це не просто зовнішня різниця, це свідоцтво про його військової
Всі приколи буде. Он самый лучший, базар. Он розказує про таку тему, що ніхто не розуміє, ніхто не знає.
бойової майстерності,
То треба все
Добре, розкажи
відмінної професійної
пройти
особисто за себе, що
підготовки,
за себе.
навчився.
високої фізичної і
Що навчився
Що я
моральної
за
навчився? Я був рахітом 65 кілограм.
підготовки, волі до перемоги, мужності при здійсненні стрибка з парашутом, готовності виконати наказ командира.
Тепер потикай, яке я, коротше, старший, не? 73 кілограма, три прыжка і всі приколи.
Саме такими якостями та юні військовослужбовці, які сьогодні знаходяться в бойовому строю нашого полку.
Младшим сержантом вийшов із служби, що не нормально. Був на ученнях і всі приколи. Що? Камера, що камера? Стріляють, коротше, всі приколи.
Тут не зраджують ні батьківщині, ні присязі, ні обов'язку.
Ну, ми пригали і стріляли з усіх СВД, АКС, ПКМС і всі приколи.
Ці якості не купляють. Вони складаються поколіннями десантників, завжди знаходиться на вістрі, має незламну волю досягти нових вершин бойової майстерності.
А що ви? Давай, без проблем. Ну, давай, давай.
Усі часи своєї історії особовий склад, будучи відданим душею повітряно-десантним військам,
Давай. Все, сняли? Снимай, ще дальше.
Ну а наступне відео у нас з гір, мабуть. Чабан Петро на своєму «Жигулі» з отарою овець відправляється на полонини, де соковита зелена травичка і свіже гірське повітря. Щоб ви знали, люди в селах влаштовують цілі фестивалі, проводжаючи отари на полонини. Подивіться і ви на цей міні-парад баранів. Бе! Кошенята завжди такі милі і симпатичні. І що б вони не робили, ваша реакція завжди буде ось така. Але давайте спробуємо зробити з ними щось таке, чого ще не було. І в кінці перевіримо вашу реакцію.
Наступне відео смішне, якщо одночасно уважно дивитися і прислухатися. Сконцентруйтеся, ladies and gentlemen, морська корова. Нещодавно на екрани вийшов один цікавий мультфільм. І за мотивами цієї мультиплікаційної історії хтось прикольнувся над котом. До речі, кіт собі стояв. Так-так, стояв і нікого не чіпав. Дивимося. Ну і наостанок у нас відео з дитинства Девіда Копперфілда. Кожен фокусник має пройти шлях тренувань. І ось наш маленький ілюзіоніст разом з колегою відпрацьовують методом спроби помилок видовищний, але дуже простий трюк.
Hi, wir sind's wieder, Michel und
Sven mit der Uhr.
Hi, ich bin Michel.
Hi, ich bin Sven. Hi, ich bin's immer noch, der Sven, und das ist
Michel! Michel.
Und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick.
Ну ось і все. З вами був Діма Хатько. Надсилайте ваші смішні ролики на наш сайт www.pozirai.tv і, можливо, наступних вихідних ми будемо сміятися саме з вашого ролика. І як завжди, тримайте краба!